Примостився реп'яшок на собачий кожушок. Новину він чув від жабки, день народження в кульбабки. Ми ж бо одружимо опівдні, буду я в садку сусіднім. Песик бігав біля річки, позбивав з кущів порічки. Карасів злякав і птаха, і в багнюку вгруз невдаха. Забруднився кожушок, змок до нитки реп'яшок. Лиш під вечір ледь доїхав, де ж кульбабка, що за лихо? А її кульбабенята полетіли їх шукати. Володимир Вакуленко, дитячий український письменник, закатований росіянами. Зараз ми все частіше і все більше говоримо про митців нашого нового розстріляного відродження. Ми пам'ятаємо митців розстріляного відродження початку ХХ століття, і Україна зараз переживає нове розстріляне відродження початку двадцять першого століття. Це ті митці, які були вбиті, закатовані російським агресором, які загинули на війні, і творчий шлях, яких зупиняють російські ракети та гармати. Одним з таких письменників є Володимир Вакуленко, автор однієї з найвідоміших дитячих книжок «Татусева книга», де ночує страховисько, чи далеко, а чи близько, чи у лісі, чи у листі, чи у татовій валізці. Щойно в домі стане темно, у кутку рахує зерна, нарахує купок шість, прийде і безсонних з'їсть. Більш лякати вас не стану, їсть воно лиш неслухняне. Коли Володимир Вакуленко писав цей вірш для свого сина Віталія, він і не думав, напевно, про те, що незабаром почнуться справжні страхи російської окупації. Він народився у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році в Капітолівці, це Ізюмщина, Харківська область. Тут і жив все життя. І коли він підписував книжки, то він підписував Володимир Вакуленко К. Тобто К – це перша літера його рідного села, місця, яке давало йому силу, місце, яке давало йому опору і підтримку.
За своє життя Володимир Вакуленко перепробував багато професій, де лиш не працював, говорив, що любить працювати фізично і себе не бачить без фізичної праці. А також він з дитинства мріяв бути письменником і писав з дитинства. Згодом він був причетний до впорядкування, укладання багатьох альманахів. Він займався перекладами, він займався дитячою літературою, пробував себе в дорослій літературі, писав вірші, прозу, меншу, більшу. І він завжди казав, що він мріє, щоб були такі дні, щоб настав той час, коли про українську літературу буде говорити весь світ. Зараз весь світ, цивілізований світ говорить і про українську літературу, і про митців нового розстріляного відродження, але ми з вами пам'ятаємо і знаємо, якою ціною нам це все дається. Якщо ви є у Фейсбуці, якщо ви наберете Володимира Вакуленко, ви зможете зайти на його сторінку і прочитати його записи, його міркування щодо наближення повномасштабного вторгнення і щодо найперших днів початку, і фактично записи у Фейсбуці обриваються в перших числах березня. Це записи, де він просить про допомогу, про підтримку, тому що він не міг сидіти і просто, він не міг переховуватися, він робив все можливе, щоб підтримати власне, своїх друзів, побратимів з нашого українського війська. І запис обривається, тому що обірвався спочатку інтернет-зв'язок, а потім і мобільний зв'язок. Востаннє на зв'язок він вийшов сьомого березня, і з того часу він почав вести свій щоденник. Щоденник він, оскільки він не міг робити такі щоденникові дописи в соцмережах, він взяв ручку, взяв записник і почав вести цей щоденник війни, описуючи, що відбувається, як рухається ворог, як поводяться люди в ситуації війни, записувати свої міркування. Він розумів, що рано чи пізно по нього прийдуть. І, до речі, село Капітонівка, Капітолівка, вона була двічі окупована, один раз фашистами, інший раз, вже двадцять другий рік, це вже російським окупантом. І він був добре знаний, його книжки були в місцевій бібліотеці, і місцева бібліотекарка пригадує, що вона, ризикуючи життям, винесла з бібліотеки книги Володимира Вакуленка і заховала їх, щоб коли були обшуки, рейди, окупант не засоціював, власне, що це є місцевий автор.
Е, окупанту байдуже, чи це дорослий письменник, чи це дитячий, йому байдуже, чи це митець, чи не митець. Е, він нищить е, все українське, все дотичне до українського. Вона заховала книги Володимира Вакуленка, але, на жаль, це не врятувало йому життя. двадцять третього березня двадцять другого року по нього прийшли, його забрали з його сином, з хлопчиком Віталієм, і після допиту сильно побитого він повернувся назад. На наступний день його знову забрали, і за кілька днів мистецька спільнота почала бити на сполох, тому що про Володимира Вакуленка не було ніяких звісток, ніяких даних. Але десь розуміючи, що його проукраїнська позиція, його активна проукраїнська позиція, вона не могла не лишитися непоміченою для вор-, до ворога. Хто здав Володимира Вакуленка, це справа часу, справа судів. Але що встиг Володимир Вакуленко перед тим, коли за ним прийшли, це заховати щоденник в себе саду під вишнею і попросив батька, що коли прийдуть наші, що батько їм віддав цей щоденник. Тому що він знав, він вірив, що наші прийдуть. Він знав, він вірив, що перемога за нами. І, звісно, що зараз по-особливому бракує його сміливого, гострого, безкомпромісного українського слова. А ось що він написав в своєму щоденнику. «Ніколи не думав, що моє рідне село стане епіцентром окупації рашистів. Мені з моїми патріотичними проукраїнськими поглядами вкрай небезпечно було б опинитися затиснутому у вороже кільце. Але я не мав вибору. Поруч зі мною дитина, до всього з особливим сприйняттям усього, що навколо, яка ще в перших числах березня взагалі припинила будь-яке спілкування із зовнішнім світом. Врешті я і так розумів, що всі ці вибухи, гради, бомбардування і нові команди на кшталт «Лягай» торкнуться і його аутичної психіки. Хоча те, що в дитини не лише аутизм, цілком усвідомлювалося мною, але заплановане обстеження влітку тепер стовідсотково доведеться відхилити на довгий час. Харків розбомблений. Його реабілітація буде сунути роками. Радіо розповідало про події у великих містах, про рідне містечко згадувалося вкрай рідко. Світла не стало після перших бомбардувань. Тож останній інтернет вичавлювали з ноутбуків, аж доки не завмирали на невідь скільки старенькі блоки живлення. Київстар помер давно. Водафон Час від часу вловлював слабенький сигнал, і можна хоча б було повідомити про те, що ти ще живий. Але пекло починалося далі. сьомого березня все було звично, як і від початку повномасштабної рашистсько-української війни. На підступах до міста гриміло, подекуди безперервно годину чи півтори. В другій половині дня з боку Донеччини посунула напіврозбита ворожа колона з триколоном на першому танку. Почалися тяжкі будні окупації. Не було ні страху, ні ненависті, взагалі порожнеча. Родичі, у тому числі й батько, весь час активних дій переховувались в холодному підвалі. Я залишався опалювати і охороняти будинок, ночуючи з дитиною в коридорі, де немає вікон. З останніми ворожими кразами повз мій двір, вибіг городами попередити рідню. Вони вже знали, бачили всю цю картину зі своєї місцевості. Погодьтеся, дуже страшно, коли твій талант, твою майстерність володіння, свою майстерність володіння слова ти повинен використовувати, щоб писати щоденник війни. Але ми розуміємо, що якщо ми не будемо писати про цю війну так, як вона є, то про неї напише ворог і напише так, як йому вигідно, і так, як йому добре. В цьому щоденнику його варто прочитати кожному українцю. В цьому щоденнику є, власне, хвилювання за дім, за Україну, за рідну землю. Майже немає хвилювання за власне життя, а є ще велика відповідальність. Відповідальність батька, відповідальність українця і відповідальність патріота. Як я вже говорила, Володимир Вакуленко заховав цей щоденник під вишнею, і далі ми слід пана Володимира втратили. І лише згодом, коли Ізюмщина була звільнена від окупанта, і коли на Харківщині знайшли масове поховання, одним із тих, кого знайшли, був Володимир Вакуленко. Ще в цей час відбувалися пошуки його щоденника, і до цього неабияк приклалася інша письменниця Вікторія Амеліна, яка поїхала до батька в Капитолівку і разом з ним знайшла цей щоденник. І саме вона у передмові до щоденника, коли він вийшов окремою книгою, говорила про те, що в неї є відчуття, що вона знаходиться всередині нового нашого українського розстріляного відродження. Коли знайшли цей щоденник, то ще нічого не було відомо про долю Володимира Вакуленка. Все ж таки сподівалися, що він в полоні, були чутки, що його вивезли в Росію, що там судити за його проукраїнську позицію.
І тому цей щоденник, він не був тоді опублікований, але він зберігався в музеї і він фактично є речовим доказом того, що Росія робить з нами, українцями, і того, як Росія нас винищує. А вже коли стало відомо і підтверджено смерть Володимира Вакуленка, тоді цей щоденник вийшов окремою книгою. Він так і називається «Щоденник окупації», а також до цієї книги ще війшли вибрані вірші Володимира Вакуленка, щоб ми пам'ятали, що він був не тільки автором щоденника окупації, а й що він був прекрасним поетом, який вважав, що дітям дуже важливо читати, який вважав, що дітям дуже важливо чути і бути між письменниками, який підтримував дітей і виступав з дитячими читаннями, з розповідями про те, як твориться література, як створюються книги перед дітлахами, і не було значення, зрештою, йому, чи це дитячий садок, чи школа, чи це, скажімо, колонія для неповнолітніх дітей. І ще трошечки, власне, з його щоденника. Ті вибухи, які трохи лякали на початку війни, вже під час окупації, залежно від напрямку, навіть тішили. Раз відбуваються бої, значить місто стоїть, значить хлопці живі. В перші дні повномасштабної війни обрав для себе свій шлях боротьби. Доєднатися до лав тероборони мені не судилося. Ніякої підготовки, я вже й забув, як воно стріляти, хоча, наскільки пригадую, в разі бою швидко згадуєш. Власне, травма голови ще під час лютневих подій на Майдані теж дала свої вагомі симптоми. Я не лише позабував назви тієї чи іншої зброї, а навіть САУ не міг відрізнити від танка. Хоча що таке муха чи покемон, то певно викарбовується в пам'яті. Головною причиною було те, що мою особливу дитину нікуди віддати. Не розуміє він без мене, я йому все. Однак сидіти і стогнати, що щось там не виходить, я не збирався. Моє волонтерство починалося задовго до тих подій. Хоча воно було різне, як допомога людям з інвалідністю, і не припинялося довгі роки, хоч і було в різних сферах діяльності. Отже, я обрав статус постачальника. Переважно цигарки, антигрипозні ліки, шкарпетки, вологі серветки, жіночі прокладки. Якщо когось востаннє дивує, то скажу те, що вони використовуються бійцями як устілки і дуже добре вбирають вологу. А бої, ніби розлючена гадюка, підповзали до рідного міста. Все ближче і ближче. Кордони недалеко. Ворог щодня збільшувався. І ось цей дитячий письменник, який писав колись про равлика, який непоспіхом поспішає, тепер пише про бої як розлючену гадюку.
Володимир Вакуленко в цьому щоденнику окупації говорить про те, як доводилося виживати щодня, і не було тоді часу та думки втомилися, не втомилися від війни, втомилися чи не втомилися від вибухів, пострілів. Навпаки, як ми бачимо, він говорить про те, що якщо йдуть бої, значить це добре, значить хлопці живі і хлопці тримають оборону. А ось як він говорить, ділиться враженнями, коли ворожа техніка заходить в рідне село. Невелика колона ворожої техніки сунула вглиб мого села. Від ще радянських танків двигтіли в будинку шиби. Від гусені відлітали шматки грязюки, перетворюючи асфальт на суцільне болото. Десь в районі окупованого Куп'янська вони проривалися через весняні поля, певно знищуючи не лише озиму, а й утрамбовуючи ті поля, що мали сіятися пізніше. На самому початку активних бойових дій у рідному місті ворог за браком розуму і стратегії не вів чесних битв. Спочатку бомбардував житлові сектори, намагаючись залякати бійців. Водночас окупант почав знищувати будь-які елементи зв'язку. Спочатку зникнув Київстар, потім інтернет, а вже після окупації села зникло радіо, без ознак життя опинився Водафон. Світла та газу не було вже декілька днів поспіль. Спочатку думала, що ворожа колона просто загубилася, що це все нереальність і скоро мине. Але триколор на першому танку свідчив про те, що звідкись вони прорвалися. До вечора було якось тихо, і мене насторожувало те, що ними захоплена територія сягає невідь куди далі, однак тішило те, що в сусідньому місті підірваний міст суттєво їх затримує на місце. І це є початок двадцять першого століття, коли ми були переконані, що людське життя є найвища цінність, коли ми щиро вірили, що наш світ занадто цивілізований, аби бути частиною війни. І погодьтеся, цей щоденник є дуже яскравим речовим доказом, свідченням того, як поводився окупант і поводиться, і спростуванням того, коли окупант транслює в світ наративи про те, що вони не чіпають цивільне населення, що вони ведуть чесні і справедливі бої. І один з останніх записів. Цінності стають більш вагомими, коли ти потрапляєш у біду. В перші дні після того, як рашистами було розбомблено центральний газопровід, а згодом розбито й енергоносії, у людей змінився звичний статус безмежних можливостей на статус боротьби за виживання. Чимало людей будуть знайдені у своїх оселях, підвалах чи під завалами померлими від голоду та холоду. Березень скаженів лютим вітром, навіть більше, ніж його попередник. Звичним явищем ставало розпалене поміж цеглинами вогнище поблизу багатоповерхівок. У крамницях мало що залишалося з круп та інше ще від початку війни.
Місто було відрізане від інших міст. Полиці порожніли. двадцять перше століття. Володимир Вакуленко і його свідчення того, як велося і ведеться українцям в російській окупації. Але Володимир Вакуленко, він до кінця, навіть знаючи, що за ним прийдуть, він знав, чим загрожує його десь позиція. А, власне, він вірив у Зе Се У, як він казав, я вірю найбільше Бога і в Зе Се У. Іноді мені видається, і хай це пробачить Бог, я вірю в Зе Се У більше. А ще він вірив надзвичайно у нашу перемогу і завжди переконував всіх довкола себе. І зараз переконує нас зі сторінок цього щоденника, що все буде Україна, і все буде з нами, і все буде перемога.